Мукачівський історичний музей.
9 до 17.
А, значить робить.
Все, сідаємо в машину.
Ну, і свої машини ну, я. Місто Мукачево, туристична схема.
Тарас, капучино. Тарас.
Ми йдемо туди правіше.
Не знаю.
Чи ти хочеш туди?
Ні.
Капюшон не снимать? Еще ближе там. Еще ближе.
Пошли.
Еще, еще, еще.
Може, сюди вийдемо? Східний бастіон. Все, латориці. Ну що, йдемо назад?
Голова у кого лежат. И батареечки подзарядить или купить хотя бы.
Пошли, уже там спускаться надо.
У мене друг робить перекладачом це.
Ага.
Ще іноді щось не може, дзвонить мені.
Що, хуже тебе типа знає по-німецьки?
Ні, не хуже.
Ага.
Краще, лише іноді отакі от терміни якісь.
Вот і коридорчик.
Ну, колодязь.
Новий. Нова ця.
Що, нова цепь?
Цеп, да. І закритий, він колись був відкритий. Світло.
Нам оставили до дна лампочки.
Там темно було.
Ну ні, видно воду.
Ну, або раніше там ніч не видно було.
Я бачу, а камера вроді не бачить. Ти бачиш?
Через скло грязно.
Ні, камера не буде бачити. <laughs>
Ми показували, як цей колодязь чистили в телевізорі.
Ну да. І палець от полірований, всі держаться. <laughs>
Обсікали вже.
Да. Копійки накидали. Гривня там.
Щось мало. Мало накидали люди.
Желізна чи. Так тут збирає бабка, я знаю, бачу, коли набагато набирається, бабка виходить і собі зарабатує.
А, да?
<laughs> Оце Петефі. Якраз я живу на площі Петефі.
А другий куди?
Що?
Ну, це на кришу, да?
Ну це цей, що де Орел.
Ага, замок.
Бастіон. А, це сюди вроді, ну там подивимось. Або не сюди, потім сходимо. Ну спочатку туди сходимо.
А раніше була.
А, давно не було вроді. Ну я давно і не був. Був дуже давно, то я вже не пам'ятаю. Пам'ятник відкрили 17 квітня 2008 року. Ну тут то саме. По-венгерськи. І вітер тут прохладний.
Розмалювали.
Потім тебе вдома будемо дивитися. <laughs> Воно знімали. От туди ми заходимо. Замок в мініатюрі. А то значить, вже ми на першому поверсі.
Чекай, то не з тої сторони.
Отуда ще вліво може сходити.
Ну.
Всякі ці. Це старінні фотографії Мукачева. Ну я не пам'ятаю. Тут все, бо я не жив в Мукачеві, як це і тепер і раніше виглядить, я по Ужгороду пам'ятаю. Ну от ратуша. Подивитися. А який рік? 40-й. Да. Це якась церква, це я не пам'ятаю. Якась відкритка.
А це десь.
Хірургічне відділення лікарні, навіть не знаю, де ця лікарня знаходиться. Тоже не знаю. О, це вже картини пішли.
Вот тут старинні машини. Бочки. О, злізь бочка, я тебе зніму на відео.
Що?
Злізь бочка, я тебе зніму. Ось. Там ми раніше з хлопцями заходили і прикалувалися, він там зняв жилетку, хімію обработав на себе одів. Там. Тут даже є дирижаблі. Вон ратуша. Ратуша в майбутньому.
Де?
А, це фантастика.
Де ратуша?
Тут пише. Ну, тут теж якась фантастика. Площа Арпада з боку готеля. Зірка 15 рік. Тоже в майбутньому. Що тут ще я знаю? Вроде нічого такого.
Монастырь старый.
Ну куди йде? Вниз то вроді туди виходити. Нам треба наверх.
Ти, да?
Да, наверх ще піде.
Вон наверх.
Да. Бо вниз. А ну чекай, я в розвідку схожу. Що тут? А ні, сюди. Спускайся. Тут теж якась тераса. І сонце світить, бо з тої сторони не світить. Должно бути тепліше. А тут сюди може буде видно мою машину.
Тут тепліше.
Да. Так бо тут сонце світить.
Туман мало є.
Там дорога, по якій на замок їхати. Йдемо туди ще. Ось тут ці часи. Люди.
Виставку творів славетного художника. А отут ще потім вийдемо. Ілона Зріні.
Це хто такий?
Ілона Зріні.
Ага.
Так ти живеш в Мукачеві, хуй знаєш?
А, та я вже забула.
А.
Я тут і не майже я тут і не була. Ми ж не всяди ходили. Ілона Зріні ніяк не знаю.
Може, за те, що я чаще тут був. Ну, типа, останнє время.
Може, не боролася. А?
Ну, такий фонарик. Так вроді можна по кругу пройти. А там на третьому етажі є зал, якщо він відкритий. З тої сторони можна на третій поверх вийти.
Все забула куди.
Да.
Сюди пішли вниз.
Да, точно тут.
Отут за тим стеклом. Скелети. Якийсь колодязь. А, це тут ці ступеньки, що проходять люди. Ну, зараз зніму людей на камеру.
Угу.
Як будуть проходити.
Угу. Ой, дивіться, такий вітер.
Сквозняк.
Угу.
Ну давайте швидше проходіть, щоб вас зняв. О, хтось проходить. Вони не знають, що їх знімають. Ладно. Якийсь прив'язаний.
Але ж тут їх держали в холодині такі.
Ну що, може тут не було камери, просто придумали.
Ще якісь орудія. Може, це просто придумали, да, тут.
Да. О, всякі кліщі, інструменти для питок.
Інструменти. Угу. А топор який?
Да, топор хороший.
Видно?
Ну ні, не видно.
Не видно.
Ну, надо фонарик з собою взяти, фонариком Так сюди, отут, прямо тут, до Ілони Зріні вийде.
Щось я заблудилася. Ага.
Та я вже тут якби запомнив все.
Ну, видиш, тут чистіше. Я кажу, я десь років 5-6 не була тут.
Ну, не все, але потім тут можна спуститися до колодязя.
У 2006 році, я коли була, її тут не було, зато й не знаю.
Ну да.
Хоча могла б і написати.
Ну все, йдемо туди. Спускаємося до колодязя. Чи це не до колодязя? Екуменічна церква.
Там где орел, мы там не были.
Тоже церква якась.
Угу.
Церква Балоги.
І мені.
<laughs> Почекай, на третій закрито.
А третє закрито.
Да, значить все. Закрито. Йдемо тоді вниз.
Пам'ятаю, якась була така ще.
А вниз, туди не ходили, значить сюди треба бігти вниз.
Ну, якісь такі звірі були. Там все, я комнати типу закривані, де можна було зайти ще подивитися.
Ну да. Ну так, то треба йти або раніше.
Тут ступеньки теж не були комнати. Щось були хужі такі.
Да, наверное. Ну я вже не пам'ятаю, вже коли був, вже були такі.
Ну, теж я не давно була.
Там перед тим я давно вже був, то вже не пам'ятаю, як тоді був. Тут везде багато всяких табличок Петефі. Більше, ніж Корятовича, Ілона Зріні. Що типу замок імені Шандора Петефі.
То більше нічого не знайшли в історії <laughs> одного Петефі.
Да. Нескафе, я знаю, Кока-Кола.
Про Мункачі менше, та й про Корятовича менше.
Бабка якась.
Дерев'яна.
Да.
Все, виходимо з замку.
Ференц Ракоці, Жужанна, Ілона і
Імре Некері число.
Текелі. Текелі.
Ференц Ракоці. Ілона Зріні.
Леонід Жужана. Жужа. Ні, тут ніяк.
Понеділок вихідний, як в Ужгородського.